Казка про те, як Марчика бджоли медом пригощали. Літо вже майже закінчувалось, але ще було тепло, аж гаряче. Ще росла і зріла малина на кущах, а яблука ще не поспіли. І в цей час бджоли закінчували збір меду. Одного разу Марчик, як завжди, лежав на сонечку в любимому кріслі діда Грицька і дрімав. І тут він чує, щось дзищить над вухом. Кіт подумав, що то муха. І лапає її так мах-мах, не відкриваючи очі. А воно дзищить і дзищить. Тоді Марчик остаточно розплющив очі і сам себе запитав. Що це так настирно дзищить і не дає мені подрімати? Це я, каже те, що дзищить. Це я, бджілка, прилетіла до тебе з запрошенням. І що то за запрошення? Питав Марчик. Веліла мені матка, каже бджілка, щоб я тебе запросила на медовини. Найстарша і найголовніша бджола в вулику називається матка. Це Марчик знав. Але що таке медовини? Він і спитав. Які такі медовини? О, каже бджола, це коли ми закінчуємо збір меду, то запрошуємо всіх друзів на медовини. Пригощаємо їх медом, що зібрали за ціле літо. Ось. О, каже Марчик, то я завжди готовий йти на медовини. Пішли. І пішли вони. Правда, бджілка летіла, а Марчик поважно і повільно, без поспіху переставляв всі свої чотири лапки. Прийшли вони. Аж там таки прямо медовини. Марчик аж на хвіст присів. Сидять собі на травичці їжачок Женя і рудий кіт. Перед ними стоять маленькі тарілочки, повні меду, і вони собі спокійнісінько і з насолодою луплять той мед і тільки хрюкають від задоволення.
Що тут у вас за гулянка? Запитав Марчик. Я ще не встиг дійти, мене бджоли запросили, а ви тут сидите і спокійно поїдаєте мій мед. Ну, Марчику, каже їжачок, не серця. Нас бджілки теж запросили. Тільки поки ти там дрімав і чухався, ми зразу й прибігли. А меду всім вистачить. Сідай. А рудий кіт нічого не говорив, бо рот його був набитий медом. Він тільки лапкою махнув і знову заліз всією мордочкою в мед. Тут бджілки Марчику поставили тарілочку, насипали меду, і він, нарешті, заплющивши очі, лизнув. Мед той був солодкий і пах лугом і сонцем. Як смачно, подумав Марчик, і став старанно язичком лизати мед. І раптом глянув він, а за кущем ліщини сидять спокійнісінько ціла сім'я сірих мишей, перед ними листочки, і в них насипано мед. І ті миші той мед їдять. Що це за неподобство? Закричав Марчик. Відкіля тут ці миші взялись? І чого вони наш мед їдять? Підлетіли тут до нього бджілки і кажуть: заспокойся, Марчику, ми вирішили і мишок пригостить, щоб вони не лазили до нас в вулик і не крали мед. Хай краще поласують тут. Тут ми їх нагодуємо, і вони більше не будуть красти наш мед. Хай їдять. Зітхнув Марчик і знову став лизати свою тарілочку. Дивиться, хтось там на дереві так швиденько скік-скік-скік, і таке руде маленьке з пухнастим хвостиком. І тут Марчик пізнав білочку і закричав: Привіт, білочка! Давай спускайся сюди до нас. Ми теж тебе медом нагодуємо. Стрибнула й білочка на травичку до Марчика, а бджоли їй зразу тарілочку принесли, насипали меду, і стали вони всі той мед їсти. Нарешті Марчик наївся, озирнувся навкруг і питає: А де ж дід Грицько? Ви що, бджілки, його медом не пригощаєте?
І тут з вулика висунула голову велика бджілка. То була їхня матка. Вона з вулика ніколи не виходить і тільки там сидить. І несе маленькі яйця, з яких потім виростають бджілки. І каже ця матка: "Та дід Грицько сам прийде скоро за медом зі своїм димарем. Подимить тут нас усіх димом, залякає та й забере меду, скільки йому треба. Але нам завжди залишає на зиму. Дає нам цукру, щоб ми з нього мед зробили і всю зиму їли". "О, — каже Марчик, — а я й не знав. Добре, що ви мені розказали". Доїли вони всі мед. А бджоли ще їм насипали в великі листочки лопуха і заклеїли їх своїм клеєм. Взяв Марчик свій клунок з листочком і почвалав додому. Бо був уже вечір, і пора було лягати спати.